4 вересня 2025 року о 19:00 за київським часом стався ігровий апокаліпсис. Steam-магазин вперше впав майже на 3 години. Nintendo eShop, PlayStation Store та Xbox Marketplace йшли за ним слідом. І все це через одну маленьку інді-гру про комаху. Але як взагалі гра від трьох австралійців змогла досягти такого божевільного успіху? Чому люди так завзято чекали її майже 7 років? І як маленький прототип з Game Jam перетворився на культову франшизу, де тільки перша частина розійшлась тиражем в понад 15 мільйонів копій? Дай Боже, з вами OLDboi, і це історія серії Hollow Knight. Тож давайте повернемось до серпня 2013 року, адже щоб зрозуміти, чому Silksong стала таким феноменом, потрібно зрозуміти, що цьому передувало. Знайомтесь, це троє друзів з Австралії – Вільям Пелен, Арі Гібсон та Девід Казі. Тоді вони сиділи перед моніторами і намагалися за 48 годин зробити гру. Сталося це на Ludum Dare 27, одному з найпопулярніших інді-джемів, де розробники з усього світу створюють ігри на задану тему. Того разу тема була 10 секунд. Тож хлопці вирішили зробити щось просте, але захопливе. Вибір зупинився на маленькому лицарі, який повинен вбивати ворогів і їсти ягоди, щоб не померти з голоду. Але у нього є рівно 10 секунд між прийомами їжі, інакше смерть. Так народився Hungry Knight – флеш-гра на рушії Stencil, яка виглядала як типовий джемівський прототип. Проста графіка, базова механіка, нічого такого. Але вже тоді в цьому маленькому проєкті було щось особливе. Сірий плащ героя, білий рогатий шолом та цвях замість меча. Образ, який потім стане впізнаваним мільйонами гравців по всьому світу. І головне – відчуття, що навіть в такому простому образі є якась глибина та таємниця. Втім, хлопці закінчили джем, завантажили гру, отримали кілька позитивних коментарів і розійшлися по домівкам. Але ідея маленького лицаря вже не відпускала. Вони почали думати, а що якби розширити цей концепт? Не змушувати героя виживати поїданням фруктів що 10 секунд, натомість створити цілий світ і дати десятки годин на його дослідження. З цього моменту робота закипіла. Рік по тому, в листопаді 14-го, Team Cherry, так тепер називалась їхня студія, виходять на Kickstarter. Ціль збору була надзвичайно скромна – всього 35 тисяч доларів на розробку їх нового проєкту Hollow Knight. У презентації вони показали концепт арти підземного королівства жуків та пообіцяли складну, але чесну гру з глибоким лором. До речі, як ви помітили, головний герой після джему взагалі не змінився. Реакція спільноти була блискавичною. За добу проєкт зібрав 10% від цілі. І це при тому, що це абсолютно невідома студія і невідома гра. Просто чистий аркуш паперу.
Але далі більше. За 2 дні Kickstarter обрав Hollow Knight як Staff Pick. Це особлива відзнака для найцікавіших проєктів. Потім, 21 листопада, менш ніж через тиждень після старту, гра пройшла Steam Greenlight. Адже це зараз Гейб так розлінився і концентрується на грошах, що будь-який треш може потрапити на прилавок Steam за сотню баксів. Раніше була спеціальна система, яка, звісно, теж була далеко не ідеальна, та все ж її створювали для відсіювання повної трешанини. В ній відбувались голосування, де гравці вирішували, які інді-ігри потраплять у магазин Valve. І насправді пройти Greenlight було ще тою задачкою. Але найцікавіше почалось саме на Kickstarter, а точніше в Stretch Goals, тобто додаткових цілях кампанії. На позначці 39 тисяч обіцяли додати нову локацію The White Palace. На 44 тисячі ще 4 додаткові квести, які додадуть нові історії та босів. А за 56 тисяч обіцяли другого ігрового персонажа – принцесу воїна на ім'я Hornet. Саме ця мета стане доленосною для франшизи, але про це пізніше. В результаті кампанія завершилась тріумфально як для молодої і абсолютно невідомої студії, але з цікавим баченням. Team Cherry вдалося зібрати 57 тисяч доларів від 2158 бекерів. Не мільйони, як у великих проєктів, але для трьох хлопців з Аделаїди це були шалені гроші. А головне – довіра більше ніж 2000 людей, які повірили в їхнє бачення і можливість втілення гри мрії. До речі, цікавий факт: якби студії на Kickstarter вдалося зібрати 75 тисяч доларів, тоді вона обіцяла портувати майбутню гру і на PS Vita. Ця приставка насправді унікальний артефакт, яка, на мою думку, далеко перегнала свій час. Я колись обов'язково вам розкажу про неї в окремому відео. А сьогодні більш детально розповім про сервіс, завдяки якому я дуже вигідно її придбав. Це Zenmarket – сервіс, який дозволяє зручно замовляти з японських магазинів та аукціонів з доставкою в Україну. Якщо ви є також шанувальником японської культури, то цей сервіс стане для вас справжньою знахідкою. Через нього можна замовляти практично все – від ретро-консолей та аксесуарів до колекційних фігурок, японського одягу чи навіть екзотичних солодощів. Я ось замовив цю PS Vita, яка в просто чудовому стані і повній комплектації. В нас знайти подібне дуже важко. Але що мені найбільше подобається в Zenmarket, це зрозумілий інтерфейс сайту з українською локалізацією та служба підтримки користувачів так само нашою мовою. Тож, якщо ви давно шукали надійний спосіб дістатися до справжніх японських скарбів, Zenmarket саме те, що потрібно. А використовуючи мій промокод OLDBOI, ви отримаєте додаткову 1000 зенпоінтів на старті. Всі деталі знайдете за посиланням у описі. Наступні 2 роки Team Cherry практично зникли з радарів. Ну, майже зникли.
Все ж вони регулярно постили оновлення для бекерів, але це були не звичайні звіти про прогрес. Кожен пост ділився детальними описами істот, які населяють підземне королівство, історії локацій, ескізи персонажів з їхніми біографіями. Розробники створювали не просто гру, а цілий світ з власною міфологією, історією та культурою. Вони писали про Pale King, загадкового правителя, який зник за таємничих обставин, про Radiance, древню богиню світла, яку всі забули, про інфекцію, що поширюється підземним королівством і перетворює жуків на безмозкі маріонетки. Кожен пост додавав нові шари до лору, і бекери з нетерпінням чекали наступної порції інформації. Що цікаво, Team Cherry не йшли традиційним шляхом розробки. Замість того, щоб спочатку писати весь сценарій, потім створювати всі рівні за планом, вони дозволяли світу рости органічно. Арі Гібсон пізніше розповідав:
Ми насправді не плануємо все це занадто далеко наперед. Ми просто вигадуємо персонажів, які нам здаються цікавими, і місця для дослідження. А далі, протягом розробки, ми постійно думаємо, що ці жуки відчувають, куди вони могли б піти далі, як вони відреагували би на події, ну і так далі.
Такий підхід означав, що розробка йшла повільніше, ніж планувалося. Але він же дозволив створити світ, який відчувається живим, справжнім, одним словом таким, що існував задовго до приходу гравця і буде існувати після. Втім, чекати довелось не так довго, як сиквелу, а тому 24 лютого 2017 року Hollow Knight нарешті вийшла на ПК. 3 роки розробки, 2 роки після Kickstarter, і ось гра доступна всім охочим всього лиш за $15. Перші відгуки були стриманими. Інді метроїдванія, красива, але нічого особливого. А потім кришку зірвало. Гравці почали ділитися власними враженнями в інтернеті, говорити про високу складність, але абсолютну чесність боїв і приємне відчуття після перемоги над черговим складним ворогом. Про те, як кожен бос вимагає вивчення патернів, терпіння, майстерності, про те, як після 10-ї спроби нарешті перемагаєш Mantis Lords і відчуваєш себе богом відеоігор, а також про атмосферу самотності і меланхолії, яку пронизує кожен куточок Hallownest. Окремо всі відзначали й музику Крістофера Ларкіна. Його композиції були не просто фоном, вони розповідали історію. Сумна тема City of Tears, де дощ ніколи не припиняється, епічна битва з Nightmare King Grimm під оркестровий та хоровий епік, тиха меланхолія Green Path, яка дає відчуття спокою, Але одночасно й десь на бекграунді легкого смутку після годин напруженого виживання. Але головне, як і в тих, ким Team Cherry надихались, Hollow Knight теж не тримала гравця за руку. Вона кидала тебе в світ і говорила: розбирайся, чувак, сам. Хочеш йти ліворуч? Йди, але там тебе вб'ють. Хочеш йти праворуч? Ну йди, там тебе теж вб'ють, але трішки пізніше. Хочеш вниз? О, там взагалі весело буде. І гравці це обожнювали. Після тони казуальних ігор, які боялися, що гравець загубиться, Hollow Knight, як і її наставників, довіряла інтелекту своєї аудиторії і винагороджувала її за дослідження. І, можливо, на цьому коротка, але яскрава та дуже надихаюча історія про боротьбу та досягнення своєї мрії молодими австралійськими розробниками могла б і завершитись. Гра вийшла, стала успішною, що ще потрібно? Але Team Cherry пішли далі, значно далі. Замість того, щоб почивати на лаврах або одразу починати сиквел, студія зробила несподіваний крок. Вони почали випускати безкоштовні доповнення. І це були не маленькі патчі з виправленнями, а повноцінні контент-паки з новими босами, локаціями та квестами. У серпні 2017-го виходить Hidden Dreams, яка додає два боси – White Defender і Grey Prince Zod, а також нову музичну композицію і систему швидкого переміщення Dream Gate. У жовтні того ж року виходить The Grimm Troupe з цілою сюжетною лінією про мандрівний цирк, новими босами, предметами та квестами. У квітні наступного року світ зустрічає Lifeblood зі ще одним босом, виправленням багів, ребалансом та іншими змінами. А у серпні 18-го виходить Godmaster з режимом бос-раша, де можна битися з усіма босами поспіль і який додає ще кілька фіналів для гри. Кожне доповнення додавало години контенту безкоштовно для всіх власників гри. У епоху, коли великі студії продають кожен новий костюм за реальні гроші, Team Cherry просто дарували контент своїм гравцям. Як казали потім розробники.
Це був наш спосіб подякувати спільноті за підтримку. Тим паче, що більшість цього контенту ми обіцяли на Kickstarter як Stretch Goals. Ми просто виконували обіцянки.
Така щедрість не залишалася непоміченою. Гравці почали активно рекомендувати гру друзям. Стрімери і ютубери підхопили хвилю. З'явилися спідрани, челенджі, теорії про лор. Спільнота росла по експоненті. До початку 2019 року було продано 2,8 мільйона копій. Для інді-гри від трьох розробників це був феноменальний успіх, про який важко мріяти навіть у найсміливіших думках. Проте Team Cherry не були б собою, якби на цьому зупинились, адже вони своїм бекерам обіцяли ще одну дуже важливу історію.
А тому вони почали працювати над обіцяним контентом про Hornet, того самого другого персонажа зі Stretch Goals на 56 тисяч доларів з кікстартеру. Спочатку план був простий – додати можливість грати за Hornet в тому ж Hollow Nest, просто з іншими здібностями. Вона швидша за лицаря, може використовувати голку як гарпун, має інші чари та мувсет. Такий собі альтернативний спосіб пройти гру. Щось схоже було у ще одній моїй улюбленій інді-грі Shovel Knight від Yacht Club Games, про яку, можливо, я десь колись теж вам розповім. Але коли вишнева студія почала реалізовувати ідею про Hornet, то зіткнулася з проблемами. Здібності її настільки відрізнялися від здібностей лицаря, що старі локації просто не підходили. Її швидкість і акробатика вимагали більших просторів, її інструменти потребували інших типів загадок, її бойовий стиль диктував інший дизайн ворогів. Тож вони прийняли рішення, яке змінило подальшу історію франшизи. Адже замість DLC для фанатів готували повноцінну гру, яку довелось чекати майже 7 років. Втім, до того ще далеко, а ось 14 лютого 2019 року, в День Святого Валентина, Team Cherry подарували фанатам найкращий подарунок – анонс Hollow Knight Silksong. Трейлер показував Hornet у дії. Вона стрибала по стінах та кидала у ворогів голкою. Це був не просто DLC і навіть не допоміжна історія. Це був повноцінний сиквел, який обіцяв бути більшим і кращим за оригінал. Новим домом для Hornet мало стати королівство Фарлум, загадкова земля на краю світу, куди героїня потрапляє за таємничих обставин. В нових локаціях все було створено з нуля спеціально для акробатики стилю Hornet. Ну а реакція спільноти була просто божевільною. Відео набрало мільйони переглядів за лічені дні. Фанати аналізували кожен кадр, шукаючи підказки про сюжет і геймплей. Reddit вибухнув теоріями, Twitter заполонили фанарти. Silksong миттєво стала однією з найочікуваніших ігор року. Але цей статус, на жаль, був сиквелом значно довше, ніж будь-хто сподівався. Адже потім почалося довге очікування. Team Cherry, вірні своїй філософії, знову зникли в печери розробки. Зрідка з'являлись оновлення, скріншот тут, короткий кліп там. На E3 2019 показали геймплейне демо, ну а потім студія знову пропала на кілька років. У червні 2022 року Microsoft включила Silksong у свою презентацію з обіцянкою виходу гри протягом наступних 12 місяців. Але, як ви добре знаєте, 12 місяців минуло, а Silksong так і не вийшла. Багато хто почав стверджувати, що насправді гри не існує, а Team Cherry давно водить спільноту за ніс. Але у травні 23-го року Меттью Гріфін, представник Team Cherry, нарешті порушив мовчання.
Ми планували випустити гру в першій половині 2023 року, але розробка все ще триває. Гра виросла доволі велика, і ми хочемо витрачати час, щоб зробити її якомога кращою.
Фанати були розчаровані, але в них не було іншого виходу, як поставитись з розумінням. Спільнота навіть створила мем «Лічильник днів без новин про Silksong». Коли він досягав круглих чисел 100, 200 чи навіть 500 днів, це ставало приводом для жартів і водночас для нової хвилі обговорень. Team Cherry тим часом продовжували працювати. Їхній підхід не змінився з часів першої гри. Світ диктує правила. Якщо локація не відчувається правильно, її переробляють. Якщо бос не викликає потрібних емоцій, його міняють. Якщо механіка не весела або надто схожа на ту, що була в першій грі, її викидають, навіть якщо на неї витратили місяці. Проте гравці, звісно ж, не бачили цього. Все, що вони бачили, це радіомовчання. Таким чином, до 2025 року Silksong перетворилася на легенду. Гру, яку всі чекають, але ніхто не знає, коли вона вийде і чи взагалі вийде. Кожна ігрова подія супроводжувалася питанням, чи покажуть Silksong. Я думаю, ви самі пам'ятаєте, скільки в нас було стрімів, конференцій з такими самими запитаннями. Але щоразу на нього не було відповіді. І от 21 серпня 2025 року, за 2 тижні до релізу, Team Cherry взірвали інтернет. А потім його поклали, але про це трішки пізніше. На відкритті Gamescom у 25-му році Джеф Кілі показав кілька кадрів з гри і заявив, що 21 серпня відбудеться спеціальна презентація гри в рамках фестивалю. Ну а насправді, як ви знаєте, презентацією виявився маленький тизер з датою релізу, що настає через 2 тижні з моменту публікації цього ролику. Але найцікавіше було в тому, чого вони не зробили. Вони не відкрили передзамовлення, і гру можна було купити тільки в день релізу. Не роздали копії пресі, жодного попереднього огляду. Не дали ранній доступ стрімерам, щоб всі побачили гру одночасно. В епоху, коли AAA релізи починають рекламуватись за рік і розкривати чи не половину всього контенту до виходу, Team Cherry обрали протилежну стратегію. І так, це була саме стратегія. Багато хто думає, що маркетолог студії задарма їв свій хліб, але насправді він довбаний геній. Перша гра розроблялась 3 роки, а друга майже 7. Хайп і очікування були неймовірними, а тому все могло піти не так. Оглядачі могли заспойлерити забагато, висловити думку, яка могла б нашкодити релізу, наприклад, про те, що гра заскладна і має доволі високий поріг входу, немов вона починається у своїй складності десь там, де завершується перша гра, що для новачків дуже важко. Так само і передзамовлень не було тому, що вони знали, який ажіотаж і як гру чекають. І хоч, можливо, вони і не сподівались, що станеться те, що сталося, але вони точно знали, що про їх рішення будуть говорити і ставитимуть в приклад. Так само і про цінову політику, і про відповідальність перед всіма фанатами, а головне бекерами з кікстартеру, завдяки яким ця сага взагалі змогла з'явитись на світ.
До речі, від щирого серця дякую тим 2158 бекерів, завдяки яким це стало можливим. Silksong, до речі, всім бекерам віддали в подарунок, адже вона входила в першочергові цілі, обіцяні на Кікстартері. Ну, а я дякую всім бекерам, які підтримують канал фінансово на Патреоні та Монобазі. Завдяки вам канал існує всі ці роки. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Ви неймовірно круті. Дуже дякую. Звісно, може здатись, що подібні маркетингові рішення – це був великий ризик. Без попередніх оглядів люди не знали, чи варта гра очікувань і могли боятись, що там все погано. Саме тому, мовляв, преса не отримала б ключів. Без передзамовлень не було би гарантованих продажів і подушки безпеки для студії. А без традиційного маркетингу творці могли втратити казуальну аудиторію, яка не слідкує за іграми щодня, а отримує інформацію якраз таки з трейлерів, преси та оглядів. Але насправді жодного ризику не було. Team Cherry добре знали свою спільноту. Вони знали, що 6 років очікування створили такий рівень хайпу та очікувань, якому якісь рекламні матеріали можуть виключно нашкодити, адже таємничість тільки підігріває цей інтерес. І вони не помилились. 4 вересня 2025 року, 19:00 за Києвом. Silksong з'являється в цифрових магазинах і починається суцільне божевілля, яке досі я ніколи не бачив у світі відеоігор. Я сам не є запеклим фанатом гри, хоч і любив цей всесвіт, але навіть мене переміг геніальний маркетинг студії. Перші проблеми почалися вже через хвилину після релізу. Steam показував помилку при спробі додати гру в кошик. Nintendo eShop просто не завантажувався. PlayStation Store видавав тайм-аути і на якийсь час взагалі приховав гру з магазину. Xbox Marketplace так само просив спробувати пізніше. І тільки Game Pass і GOG не мали особливих проблем і давали змогу завантажити гру. Але фанати не хотіли гру по Game Pass, вони хотіли дати грошей студії, а тому невблаганно намагались придбати Silksong. Через 5 хвилин всі великі платформи лежали, не уповільнились, не лагали, просто не працювали. Ти міг завантажити в Steam якусь стару гру з бібліотеки, але ти не міг купити жодну нову. Сотні тисяч людей одночасно намагалися зайти на одну конкретну сторінку і купити одну конкретну гру. А інфраструктура, що розрахована на розподілене навантаження, не витримала концентрованого удару. Такий собі DDoS живими людьми. Твіттер вибухнув мемами. Silksong вбила Steam стало трендом номер один в ігровій спільноті. Люди жартували, що Team Cherry зробила неможливе, створила гру настільки очікувану, що вона фізично зламала ігровий інтернет. Коли через 3 години сервери нарешті стабілізувалися, цифри були приголомшливими – 500 тисяч одночасних гравців у Steam. Для порівняння це більше, ніж пікові показники більшості AAA релізів.
Для сюжетної платної інді-гри це був абсолютний рекорд, і зараз вона вже знаходиться в топ-20 ігор Steam з найвищим онлайном за всю історію платформи. На Twitch Silksong миттєво вийшла на перші місця з кількістю глядачів. Провідні стрімери кинули все, що робили, і переключалися на нову гру. Щоправда, велика кількість з них в перші години також сиділа і банально намагалась її спершу купити. Деяким інді-розробникам навіть не сподобався вчинок студії, і вони звинувачували розробників в демпінгу ціни. Адже як тепер ставити ціну вищу за 20 баксів за гру, яка коротша або простіша, ніж Silksong? Втім, ком'юніті сходиться на думці, що ставити варто ту ціну, яку розробники вважають справедливою і яка допоможе йому і надалі існувати та розвивати свої проєкти. Що ж зробило Silksong таким феноменом? Як гра від трьох розробників змогла досягти успіху, про який мріють навіть найбільші студії? По-перше, це довіра. Team Cherry ніколи не обманювали свою аудиторію. Вони обіцяли контент на Kickstarter і дали навіть більше. Вони казали, що зроблять гру з любов'ю, і це, блін, відчувається в кожній деталі. Вони просили терпіння і пояснювали, чому. За 12 років від Hungry Knight до Silksong вони жодного разу не підвели фанатів, хоч і змусили їх чекати значно довше, ніж очікувалось. Другим важливим фактором була якість та безкоштовна підтримка. Hollow Knight була не просто хорошою грою, вона постійно доповнювалась і покращувалась, стаючи однією з найкращих у жанрі. Кожен бос, кожна локація, кожна мелодія була відполірована до блиску. Гравці знали, якщо Team Cherry витратили 6 років на Silksong, значить ці 6 років були витрачені не дарма. Третій важливий фактор – це спільнота. За роки очікувань навколо Hollow Knight сформувалась одна з найвідданіших фан-баз в ігровій індустрії. Люди створювали фанарти, писали фанфіки, робили моди, спідранили оригінал сотні разів. Для них Silksong була не просто грою, це була подія, свято, день якого чекали роками. І ця спільнота і її ентузіазм були настільки заразні у своїй любові, що під їх вплив потрапили навіть ті, хто ніколи не цікавилися ні цією грою, ні навіть цим жанром. Ну і нарешті четвертий важливий фактор – це ідеальна стратегія просування. Відмова від традиційного маркетингу створила ефект дефіциту. Відсутність передзамовлень означала, що всі купуватимуть гру одночасно. Відсутність ранніх оглядів означало, що всі відкривали гру разом, ділилися враженнями в реальному часі, створювали спільний досвід і не боялись зловити спойлер, навіть найменший. Історія Hollow Knight – це історія про те, що в ігровій індустрії все ще є місце для чудес.
Після того, як закрили E3, для мене індустрія стала немов сіріша і більш бездушна. Хоч вона і дарувала нам багато класних ігор з того часу, але все ж, окрім Stalker 2, який на момент релізу поклав в Україні інтернет, все ж це була більш локальна історія, а глобально у світі не було відчуття цієї приналежності до чогось великого, до справжнього ігрового свята. А тут виходить маленька команда, яка показує, що з великою ідеєю і любов'ю до свого ком'юніті можна конкурувати з корпораціями, що якість важливіша за кількість, що довіра аудиторії безцінна. І якщо у вас хороший продукт, то це не означає, що потрібно завищувати цінник до сотні баксів за копію. Звісно, не кожна студія може дозволити собі 6 років розробки. Не кожна гра стане культовою, не кожен реліз зламає Steam, але принципи, які сповідує Team Cherry, якість, повага до гравців, вірність власному баченню, все це може і повинен взяти на озброєння кожен, хто прийшов в індустрію в першу чергу, щоб робити класні ігри. Team Cherry показали, що не обов'язково слідувати трендам, не обов'язково додавати мультиплеєр, бо так роблять усі, не обов'язково робити гру простішою, щоб охопити ширшу аудиторію, не обов'язково випускати гру щороку, як роблять великі франшизи, щоб залишатись на слуху у спільноти. Можна просто робити гру, в яку сам хочеш грати, робити її так добре, як тільки можеш. І якщо ти робиш це з пристрастю і чесністю, люди це відчують і оцінять. Від маленького прототипу на геймджемі до гри, яка буквально зламала інтернет. Від 60 тисяч доларів на Kickstarter до мільйонів фанатів по всьому світу. Від трьох друзів з Австралії до легенд інді-сцени. Історія Team Cherry і Hollow Knight – це історія про те, що мрії збуваються. Треба просто сумлінно працювати, вірити в себе і ніколи не зраджувати тих, хто вірить в тебе. Ну а якщо ви хочете ще трішки послухати про хороші ігри, то зацініть ось це ось відео про 10 фантастичних ігор 10 з 10, які, на мою думку, повинен зіграти кожен. А також напишіть в коментах Silksong у кожну хату, щоб я знав, що ви додивились аж до цього моменту. Ну а на цьому на сьогодні все. До зустрічі ось в цьому ось відео і дай Боже!